Христин, давай я тобі просто залишу о, оце все.
Давай, що робити?
А, такими а, раз, два, це колечками, да.
Вот так?
Я даю Христині а, морквинку, а, перець, імбир.
І...
По товщині половинку.
Ні-ні-ні, ні, отак. Ну, ілі роби, роби ось так, роби, роби ось так.
Я зробила їй овочі, ну, нарізку дуже швидко. Я не робила багато, я не все порізала, я порізала частково, чисто на порцію.
Я його розкатаю?
Ні, розсипається. Зроби з яйцем.
Що стається? Людина, яка обожнює робити тісто на пасту, робить вісім варіацій тіста. Просто воно сипалось, воно було крихке, воно зовсім не в'язалось. Воно його тупо не розкатає, подивись. Це... Все, я в чорному сьогодні.
Це ж не так, що вона собі зробила ідеальну пасту, а мені якусь підсунула. В неї не виходило і для себе. Вона дуже панікувала, дуже переживала, і вона дуже хвилювалася. Вона тисячу разів вибачалася переді мною.
Залишається, здається, двадцять п'ять хвилин, коли я почала робити останній заміс. І нарешті, мана небесна, щось починає виходити.
Що в тебе вийшло?
Ну, один шматок ніби да. Ну, якщо що, забереш оцю порцію, і все, я буду без тіста.
Ти що, гониш?
Я дуже вдячна Кристині, дивлячись на те, що в мене була оця моя, типа, психічне порушення через пасту, що я не знала, чому в мене нічого не виходить. Вона дуже спокійно реагувала і казала, що, типу, якщо не вдасться, все окей, типу, не панікуй, все добре. Лови, лови. Крістіна бере собі частину, я собі трішечки беру. У нас достатньо локшини, ми такі фух. Наталка, ти мені болгарський перець не нарізала? Немає його там, на сковорідці не було.
Як немає?
Ну, немає.
Я нарізала. Все, що ти дала.
Дивись, морква, цукіні, немає перцю. Ось о, піднос. Можеш швиденько? Давай мені перець.
Да.
У мене паніка, я думаю, боже, зараз скажуть, що я її питаю злить, дать мені ту чорну фішку.
Я просто цілий давала, точно був.
Я не знаю, щас.
Корольова і у неї отакі шматки болгарського перцю лежали, розумієш? Ото вони туди мій красний перець і ухайдохали. І в неї залишилось декілька шматків, і вона мені їх тоненько нарізала, отак от, Настя, на, на, на. Щас опять на мене наруть. Ну, щоб я їй чорну цю фішку не дала, розумієш? Я вже закрила на це все очі, я взяла той перець, докинула.
Наташа, болгарський перець просто ужас. Нарізані, як топором.
Ну, то це якесь таке, знаєш, якби я ж готова була робити любу роботу, яку ти мені скажеш, ти ж мені не сказала, як її зробити, ну?
Давай покажу тобі так, щоб ти зрозуміла.
Красивими шматочками.
Це болгарський перець.